Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ось з утра посправлявся по господарству. Світла немає, генератор торохтить. Знімаю з фонариком, ось так ходжу <laughs> і знімаю. О. Ну, нічого, а що поробиш? І хотів сьогодні переганяти хрячків, але ну ні. Поки що буду чекати, поки пройде оцей циклон, закінчаться морозці, тому що зараз вночі трішки давлять морози, і те приміщення ну дуже-дуже холодне. Я там побілив, воно ніяк не висохне, сиро, холодно. Вчора там поставив трішки камін, електроконвектор, думав хоч трошки підсушити, підігріти, лампи повісив. Ну, зараз підемо покажу. Нічого воно не дало. Цілий день, цілу ніч все це гріло, світило. Зранку світло виключили в 8 годині ранку. Пішов, думаю, ж подивлюся, що там, хоч трішки температура піднялася чи ні. Ні. Температура плюс 3 градуси. Це на рівні моїх очей я повісив градусник. А там внизу на підлозі там 0, напевно, що, а може і мінус. Ну, мінус ні, ну 0 градусів. Так що, ну куди заганять петренів, і, ну, дюрок як дюрок, а петрен лисий, без шерсті, і куди його заганять в таке приміщення? Тільки спортить хряка, щоб він зараз заболів, там, може і підхватить і льогочне щось, і артрити підкинуться на ногах, тому що на холодному бетоні буде постійно лежати. Ну, тобто, не знаю. Вчора з вечора заходжу сюди, в сарай, де вони знаходяться зараз. Ну, там не буде видно нічого. А, ось трішки.
Вони тут тепло, вони цілий день тут бігають, після обіду починають тут дуркувати, гасати по клітках. Ну, в общем, вся клітка в навозі, вони теж до вечора. Зараз з утра вони трошки за ніч так обчухраються, то більш-менш ще виглядають нормально. А до вечора, ввечері вони вчора зайшов з вечора, дивлюсь на це все діло, думаю, ні, завтра зранку все, переганяю, холодно, не холодно, ні, це не діло, це ну куди воно, вони вже до вечора, я ж кажу, вже з гамна зліплені. Утром сьогодні прийшов, пішов, подивився на температуру, яка там, який там дубак. Ні, хай ще сидять тут. Ну, жалко, жалко мені їх туди переганять і попортить хряків, не знаю. Будемо ще чекати, перечекаємо цей, можливо, циклон пройде і трішки-трішки потеплішає на вулиці, і потім уже будемо щось дивитися і спостерігати, як воно, чи буде там приміщення прогріватися, чи не буде. Ну, а на майбутнє, звісно, це все фігня. Потрібно забирати котел, той, що у мене на Херсонщині залишився, мої установки вулкану. І все це діло встановлювати. Вже подивився, котел можна встановити там, де кормоцех. Сюди протягнути труби, поставити ці свої мої ті тепловентилятори вулкану. І приміщення повинні опалюватись так, як це потрібно, тому що це все не те. Ну, це вже буде робитися вже на слідуючу зиму, осінню. Якраз за літо, можливо, заберу це все діло сюди, перевезусь і буде час, щоб поставити, все підключити і на осінь запустити. Ось хрячок Петренчик крайній, а он дюрок. Ну от куди такого лисмана, він воно блистить, на ньому шерсті нема, нічого нема. Куди його на мінусову температуру, скажімо так, практично 0 плюс 1. Так що, ну, он зранку вони ще виглядають нічого так. Трішки-трішки замазані, ну, але це не критично. Так що ще потрібно деякий час їм тут помучитися. А ці дуркують. Що ви гризетеся, диви, розгриз уже, диви. Надо щас чеміком бризкати. Що таке?
Якраз такий період уже сьогодні їм вже перевернув технологічку свою. Уже завтра це буде. Ой, ручка не видно. За ручки нічого не видно. О. Це завтра йому. Ну, сьогодні 18, завтра буде 19 день уже їм. Якраз вони в такому віці розпочинають уже ієрархію встановлювати. Ось до корма почав привчати. Ну, по корму, я казав, буде окреме відео. Ну, ось ми в хрячатнику. Ось так все виглядає, більш-менш уже привабливе, біленьке все. Ну, а он стіни вони не висихають, вони низ сиро там. Хоча за вчорашній день, он, тільки що зайшов, дивлюся, то вчора було більше, звісно, сирого. Сьогодні підсохло. Ось повісив лампи. Електроконвектор там догори підцепив, думав, хай трішки хоч підсуше тут. Ось градусник. Ну, нічого воно не дає. Тут холодина страшна зараз. Зараз подивимося, яка температура. Не знаю, там, напевно, і не побачите нічого, тому що там 0 і он красніє видно. Зараз, може, сфокусується, не хоче. Ну, вон там 2 або 3 градуси тепла. Ну, куди їх? Це я ж кажу, ось на рівні, як я стою, на рівні очей. А там внизу, там напевно, що 0. Не знаю. Поки що хай сидять там ще трішки. Ось така вже тачечка підзбирується навозу кожного ранку. З вечора на вечір трішки менше, а на ранок більше. Вичищаємо. Плюс сьогодні ще перший раз буду дверки прикрию. Тут тепло, щоб не виходило. Цих більш-менш. Цих тут градусник стоїть, он зараз подивимося. Ну, у них тут більше. А, зараз ось виключили світло і температура трішки теж упала. Десь виходить, що у нас там 9 градусів, да, плюс 9. Ну, коли включене світло і працює, та фокусируйся, і працює лампа, коврик, то в них тут плюс 14, плюс 15, десь так тримається. Ну, це ще більш-менш, ну і коврик, вони лежать он на коврику, то Ковриків більше в мене нема, щоб хрякам туди поставити коврики, щоб вони хоч на теплому лежали, всі коврики зараз задіяні. Тобто будемо чекати, чекати, коли трішки потепліє. Ще час є. Хрячків треба забирати бажано, коли в них так, кілограм 60, 70, вже їх треба садити в індивідуалку і щоб вони вже знаходились самі, окремо від групи. В моїх там кілограм десь 45, під 50, то ще час є. Єдине, що їм там тісно. І сьогодні будемо перший раз вибирати яму ось тут. Якраз повна яма там, я подивився, де всі знаходяться свинки. І тут уже повна яма. Ну, не сильно повна, ну практично. Ну, вже за одним махом зараз он, практично повна. Якраз поки світла немає, такої роботи робити ніякої не буду. А якраз винесу сеч. Курочки вже більш-менш освоїлись, вже все добре. Півник співає. Не так часто, як хотілося б. Ну, але співає зранку. Інколи, коли сусідський кричить, і він чує, то теж тут дає знати, що він є. Поки ходив, знімав там ті приміщення, а перед цим ж показував, як курочка сиділа в гнізді. Приходжу, думаю, далі про курочок трішки розповім. А тут у нас вже є яєчко на сьогодні одне. Ну, не суть так. Бо вчора нічого не було, позавчора два, одне, два, більше немає. Ну, це я так думаю, що мої оці ось старенькі курочки несуться, а нові поки що ні. Вони ще на стресі. І я думаю, що занесуться, але трішки-трішки пізніше. Біленька там, он її не видно. Сонце через віконце світить, і вона якраз в углу. І сіренька там сама така пуглива, це такої ж породи якось півник. Ось вона виходить, іди, іди. О. Не знаю, що це за порода, я не пам'ятаю, як воно там зветься. Ну, таке сімейство курочок.
Потрошки працюю в майбутньому відділі осіменіння. Значить, ось уже зробив деякі речі і буду займатися заливкою бетона. Не убирав поки що я стіну. Планую зробити тільки одну сторону, 4 клітки. А іншу стінка поки побуде, можливо, навіть на деякий час ще й буду використовувати цей загон. Тому що в мене інших 4 перегородки, щоб туди поставити, ще їх і немає. Я їх вже замовив, ну замовив трішки на пізніше, люди мені вишлють. Ну, все, як завжди, впирається трішки в кошти, то виходить, що ну, нема смисла мені зараз вивалювати цей перестінок, того що, можливо, ще пригодиться ця кліточка на деякий час. Свинку ось поросят відлучать, треба свиноматку десь перегнати. Я її сюди зможу перегнати, там ту клітку почистити, продезінфікувати. Ну, тобто, треба, щоб якесь було свободне приміщення, куди можна, якщо потрібно, зробити якісь рокіровки чи міграцію. В общем, так що вирішив, що працюємо зараз тільки з цією стороною, де для цього вже все є, що потрібно. І будемо ось, оце буде в нас, де я поставив вчора реєчку, це буде в нас центральний проход. І ось до неї ми зальємо бетоном. І потім тут буде жолобок для того, якраз, щоб вода стікала прямо нам у яму, яка буде збиратися в кориті, і корито буде одне стоять під нахилом сюди до проходу, а що з тої сторони буде стояти під нахилом сюди до проходу. І вода, яка будуть свині натачувати з поїлок корито, тому що корито буде цільне, отаке, одне для всіх. І вода буде збігати по жолобу і ось сюди прямо в яму. Тобто, де буде край останньої клітки, трішки там відступаю і роблю отакий жолобок. І з цієї ж сторони так же само. Край буде клітки і жолобок. І з того корита буде по цьому жолобу, а з того корита буде водичка по іншому жолобу збігати прямо ось сюди в яму. Так що бетонуємо зараз тільки половинку, та, яка нам потрібна, а іншу вже, коли розіб'ється оцей перестінок, тоді вже буде бетонуватися все інше. Ще хочу висловити дуже велику подяку всім, хто в коментарях порекомендував мені ті або інші якісь внести сюди корективи.
Тому що, ну, ти думаєш і плануєш по одному, а люди, які із сторони на це все дивляться, вони трішки можуть щось тобі підсказати і доповнити. І я планував все по одному, але в коментарях мені там підсказали дуже-дуже багато корисної інформації, яку я взяв до уваги і яку я впроваджувати буду. Тому що ось проход оцей, що по центру, що я розповідаю про нього, я хотів робити з краю. Люди мені підсказали зробити по центру, я думаю, точно, <laughs> йо-моє, чого ж я буду в краю робити і трішки буде незручно. Коли я його можу зробити по центру і буде більш зручніше. Тобто там і про калітки, і про ще, ну вже не пам'ятаю, але там дуже-дуже багато хто підсказав дуже корисну інформацію. Дякую, дякую за це все. Як то кажуть, одна голова хорошо, а дві лучше, а чим більше, тим ще лучше. Так що дуже багато корисної інформації, яку я ж кажу, взяв до уваги. І сам собі думаю, блін, точно. І, ну, до всього додуматися теж тяжко. І хтось десь щось підсказав, ти подумав, так, взяв до уваги, щось десь, можливо, трішки по-іншому зробив, так як тут ти бачиш все і як воно виходить. Ну, але це підсказка, це, так сказати, трішки тебе перелаштовує на інший лад, і ти бачиш уже трішки все по-іншому. Так що дуже-дуже всім велика подяка. Хочеться, як я казав, вже по максимуму, звісно, загрузити це все діло, але не так виходить, як би хотілося. І тобто треба чимось жертвувати, будемо і кліточки ті укорачувати, урізати, і трішки ще зміщувати сюди до проходу, того що я казав, що тут проход ззаді буде 1,20 м, не виходить вже 1,20 м, там трішки менше. Ну, в общем, там <laughs> кожний сантиметр грає роль, і тобто буде там вже по факту буду ставити і вже міряти, дивитися, що куди, того що, ну, надо, і щоб і клітки стояли більш-менш нормально, і проход був. Ну, як то кажуть, якось воно буде. Я думаю, що все буде добре. Можливо, проходи будуть не такі широкі, як хотілося б, ну, але 8 клеток я тут по-любому буду ставити. Менше, ну, ніяк, тому що я хочу використовувати турові опороси, і в мене буде 4 опоросника, 4 загона для опороса, і тут буде 4 і 4 клітки. Тобто групи по 4 голови будуть постійно змінювати друг друга. І менше, ну, ніяк не хочу я ставити, тому що є графік, є план, як це все діло повинно рухатись.
Що, скажи привіт. Передавай привіт своєму бувшому господарю. Серий, тобі привіт. Стрелочка передає. <laughs> Цікава свинка, звісно, така. Молодець, іди. О! Ну, а ти така, да? Диви, диви, що делає. Що, куди ти? На виход хочеш, чи ти хочеш? Ага. З'їсти хочемо. Все, дали світло, поросятка кучкуються. Там, де тепло. За той період, що світла не було, трішки підмерзли. Ну нічого, вони тут якраз я чистив, вони бігали, соломки накидав, вони як солому кидають, дуркують, бігають. Та вчора з тими переносками позабирав усі переноски туди, в приміщення для хряків. Думав, що там підігрію його. І виходить, що генератор сьогодні завів, а переносок немає, бо всі зайняті. І тут у свинюшок не було світла. Треба тепер все назад ставити. Того, що кидаю через переноски, не підключав я до общої мережі, яка в будинку, тому що там 380, а генератор на 220. Там треба перемички якісь кидати, або як. Ну, коротше, я не знаю, як там зробити правильно, щоб 220 кинути на 380 і щоб у всьому приміщенні було світло. Тому хто, можливо, знає, хто там електрики чи як це все діло обмануть, щоб не спалити генератор, то підскажіть в коментарях, як зробити так, щоб світло було повністю в будинку і в сараях, і везде, і при цьому нічого там не попалить. Хотілося б якусь автоматику, можливо, поставити таку, щоб не клацать оцей автомат, який на воді стоїть від общої мережі, який головний. Тому що він ж там запломбірований, і якщо його так клацать взад-перед, взад-перед постійно, то він дуже швидко вийде із ладу і потім міняти. А його міняти — це визивати ресовців, щоб пломбірували. Ну, тобто це ціла волокіта, я цього не хочу. Але якось так, аби щось поставити, щоб обдурити цю систему. Ну, не знаю. Я ще в інтернеті не дивився, треба буде поритися, бо поки в мене все було на переносках, мене це влаштовувало, і, ну, а хочеться вже зробити, щоб воно все було, як сказати, до ладу. Так що ми працюємо далі. Вам всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.